Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. Щоб хороший настрій мати, треба всім його бажати. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Здравствуйте, ріки, озера, моря. Доброго ранку, планета Земля. Сьогодні у нас, діти, незвичне заняття. Ми здійснимо з вами подорож космічними просторами. Погляньте, діти, на цю чудову книжку. Як ви гадаєте, про що в ній розповідається? Так, дітки, тут розповідається про космос. А як ви здогадались? Давайте з вами подумаємо, що ж таке космос? Космос – це сонячна система, в якій знаходиться багато планет, зірок, галактик, супутників та комет. Діти, а як ви гадаєте, чому космічна система називається сонячною? Вірно, система називається сонячною тому, що все рухається навколо найбільшої зірки Сонця, супутники, комети, різні планети і навіть наша планета Земля. Людям завжди подобається дивитись на зірки, їм дуже цікаво, які вони насправді. А щоб побачити зірки, дізнатись більше про них, вчені придумали телескоп. А щоб дізнатися більше взагалі про космос, люди вирішили полетіти до зірок. Для цього збудували космічну ракету. Першим космонавтом, який полетів до зірок, був Юрій Гагарін. А першою жінкою-космонавтом, яка побувала у космосі, була Валентина Терешкова. Першим українським космонавтом був Павло Попович. А першим космонавтом Незалежної України є Леонід Каденюк.
Для наукових досліджень у космосі створюють пілотовані космічні станції та супутники. Ось так вони виглядають. Для дослідження поверхні місяця створили місяцехід. В космосі, дітки, дуже-дуже холодно. Якщо вийти в космос без спеціального костюма, можна одразу замерзнути та перетворитися на крижинку. В космосі дуже мало повітря, і звичайна людина не зможе дихати. Саме тому на космонавтів одягають скафандр. Скафандр дуже теплий та захищає людину від холоду у космосі. Крім того, в скафандрі людина може дихати. Він постачає людині повітря. А зараз пригадайте розповідь та самостійно складіть свою розповідь про космічну подорож. Для цього вам треба дати відповіді на такі запитання. Хто вивчає космос? Хто був першим космонавтом? Кого ще з космонавтів ви знаєте? Яким повинен бути космонавт? Що допомагає людині вивчати космос? Ну а зараз давайте знайдемо космічну техніку. Серед зображення різного транспорту необхідно вибрати космічну техніку, назвати її і пояснити, для чого вона потрібна.
Це ракета, вона потрібна, щоб летіти у космос. Це космічна станція.
А це місяцехід для дослідження місяця.
Молодці, дітки, ви правильно виконали це завдання. А зараз поясніть, як ви розумієте таке прислів'я? Сміливий скрізь переможець. Правильно, діти, смілива людина ніколи не буде боятися труднощів і буде завжди йти вперед до своєї мети. На цьому наше заняття подорож закінчується. Ви, діти, молодці, до нової зустрічі!